Про новини Києва. У столиці завершені аварійно-рятувальні роботи після масованого обстрілу Російської Федерації. На місцях працювали близько трьохсот рятувальників та сімдесят одиниць техніки. Через російський терор двадцять восьмого вересня загинули чотири людини, серед яких дванадцятирічна дівчина, ще тринадцять поранені. Також під час атаки на Київ в укритті зупинилося серце жінки, звали її Ілона Ревут. Загиблі було п'ятдесят два. Вона була стилістом. Колеги розповідають, що жінка була здорова, вела активний спосіб життя, але надзвичайно важко переносила стрес під час атак російських загарбників. Також внаслідок удару у Солом'янському районі загинула дванадцятирічна дівчина, яку, за інформацією Де Ес Ен Ес, притиснуло бетонною плитою. Сьогодні у школі відбудеться прощання із нею. Журналісти повідомляють, що зараз мати загиблої перебуває в лікарні у важкому стані.
Мой внук ходил с ней в садик и дружил. Настільки привітна дівчинка, така просто, ну, ангел, ан, ангельська дитина. Ну, що, що можна сказати?
Загалом наслідки російського обстрілу зафіксували на більш як тридцяти локаціях у шести районах міста – Святошинському, Голосіївському, Солом'янському, Дніпровському, Оболонському та Дарницькому. Лише у Солом'янському районі пошкоджені двадцять сім будинків, з яких дев'ять приватні. До тисячі вікон було повибивано внаслідок атаки.
Ми відновимо і вікна, які вибиті в домівках, які навколо. Потім буде проведене дослідження цього будинку, який більш всього постраждав на Солом'янці. Якщо несущі конструкції не зруйновані, ми будемо робити все для того, щоб його максимально швидко відновити.
Частково зруйновані також навчальні заклади, магазини, автомобілі та А З С. Уламки збитих цілей знайшли на території дитсадка, проїжджій частині та у приватних оселях.
Вікон немає, не, жодного вікна немає. Чотири вікна і всі повністю ви- вилетіли.
Сильний вибух, сильний, сильний, аж вікна затряслися. І коли йшла до церкви, побачила оце страхіття.
Внаслідок російської атаки пошкоджена будівля Інституту кардіології імені Стражеска на рівні третього, четвертого і п'ятого поверхів. Саме тут загинули двоє людей внаслідок російського обстрілу. У Міністерстві охорони здоров'я розповіли, що медзаклад продовжує працювати. Наразі триває оцінювання збитків. Для киян, які постраждали внаслідок російського обстрілу, працюють штаби допомоги. Зокрема, у Солом'янському районі за адресою вулиця Гарматна, тридцять шість, у Дарницькому на Ялтинській, двадцять чотири, дріб двадцять три. Там постраждалі можуть подати заяви на матеріальну допомогу, на компенсацію за житло, отримати консультації та психологічну підтримку. Зараз у Солом'янському та Дарницькому районах уже опрацювали близько п'ятисот заяв. Дев'ятеро киян тимчасово відселили у гуртожиток, а на виплату сорока тисяч гривень для термінового відселення подали двадцять чотири заяви.
Нагадаю також, що мешканці Києва, чиє житло пошкоджене внаслідок обстрілів, можуть отримати кілька видів грошової допомоги. десять тисяч гривень виплачують одноразово. Якщо вам потрібно відселення внаслідок руйнації, програма передбачає надання сорок тисяч гривень, а також щомісяця по двадцять тисяч гривень для людей, які через руйнування мають винаймати житло. Така допомога передбачена терміном до одного року до відновлення житла коштом міського бюджету або ж отримання державного сертифіката є відновлення. Усі ці виплати є частиною міської програми «Турбота назустріч киянам». Це ініціатива, що діє виключно у Києві. Її фінансування щороку затверджує Київрада на засіданні бюджетної комісії. Постраждали також шість районів Київської області. Найбільше Бучанський. У шести багатоповерхівках вибиті близько тисячі вікон, знищено або понівечено понад сотню автомобілів, пошкоджені чотирнадцять приватних будинків, з яких три вщент зруйновані. Постраждали внаслідок російської атаки тридцять осіб, з яких троє діти. Зараз у лікарнях перебуває четверо людей. Найбільша кількість потерпілих у Петропавлівській Борщагівці – дев'ятнадцять. Ще п'ятеро людей були поранені у Фастівському районі. Це працівники хлібзаводу, де спалахнула пожежа внаслідок атаки. У Білій Церкві дві жінки п'ятдесяти шести та сорока семи років отримали гостру реакцію на стрес, і лікарі допомогли їм на місці.
Прилетіла одна ракета, і буквально через е, хвилин, напевно, ну навіть не хвилин, хвилин секунд тридцять прилетіла друга.
Я встала, підійшла до дверей, е, до вхідних, і мене вдарило прямо в ці двері, винесло, а хлопець і дитина були на кроваті. Ми не встигли вибігти.
Типу, залишаємось вдома, а це щось відпочивали і залишилися там. І я прокинулась десь о, о пів на шостій. І оце воно почалося, і я тоді вже не змогла не заснути, нічого, так от.
шістсот сорок три повітряні засоби застосували росіяни для атаки по цивільних в ніч на двадцять восьме вересня. Серед них майже шістсот безпілотників та п'ятдесят балістичних, аеробалістичних та крилатих ракет, інформують повітряні сили зе ес у. Більшість цілей ворог спрямував на Київ. За попередніми даними, збито чи подавлено понад п'ятсот п'ятдесят безпілотників, тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один та вісім крилатих ракет «Калібр». Загалом внаслідок російських ударів пошкоджені більше сотні цивільних об'єктів. І про те, як столиця ліквідовує наслідки російської атаки, готова розповісти уже наша Анна Тирса, яка працює на одному із місць, яке постраждало найбільше внаслідок обстрілу напередодні. Аню, ще раз привіт тобі. Розповідай, що сьогодні на місці відбувається.
Вітаю, Олеся, ще раз. І наші глядачі також вітаю. Дійсно, в ніч на двадцять восьме вересня під час страшного обстрілу, під час страшної ночі зафіксовані пошкодження на тридцяти двох локаціях у столиці. Загалом шість районів постраждало. Один з них Солом'янський район. От, власне, тут я сьогодні і перебуваю. А позаду мене п'ятиповерховий житловий будинок. Тут пошкоджено частково, обвалилося перекриття. От бачите, як, який зараз вигляд має цей будинок. Він частково є зруйнований, дуже сильно постраждали також і будинок, будинок навпроти, і сусідні будинки, які тут знаходяться. Там повністю вибиті вікна, рами, пошкоджені балкони. А вже на цю хвилину вікна закрили фанерою і міцною плівкою, тому що сьогодні от на вулиці дощить, і от ця вода, вона потрапляла б і заливала б квартири. От бачите, зараз також оператор покаже будинок навпроти. Тут також дуже сильні пошкодження, і бачимо, наскільки сильно вибиті вікна, абсолютно кожне вікно, яке тут знаходиться. Загалом аварійно-рятувальні роботи після обстрілу в ніч на двадцять восьме вересня вже на цю хвилину завершені. Повідомили Д С Н С, що внаслідок масованої атаки загинуло чотири людини. Серед них є дитина, це юна Олександра, дванадцятирічна. І ще тринадцять осіб отримали поранення. Загалом на локаціях, крім рятувальників, обов'язково ж працювали і медики, і поліція також, які, які фіксували усі пошкодження, були розгорнуті штаби, де надавали необхідну допомогу. І також працювали і психологи, і загалом повідомляють фахівці Д С Н С, що двадцять п'ять осіб отримали допомогу від психологів, а загалом було до ліквідації наслідків залучено понад тридцять фахівців Д С Н С і сімдесят одиниць спецтехніки. Зараз от на цю локацію біля от цього будинку є дитячий майданчик, і туди люди вже від учора принесли квіти, принесли дитячі іграшки у знак пам'яті юної Олександри, яка загинула на, у цьому будинку. Вона мешкала на третьому поверсі і навчалася у сьомому класі. Загалом також зазначу, що сьогодні тут ще мають працювати комунальники, тому що залишилося певне будівельне сміття від вікон, від балконів, які пошкоджені. Зараз огородили це стрічкою для того, аби там не ходили люди, і аби вони не поранилися і не пошкодили щось собі. Але ще від ще за кілька там годин приїдуть сюди комунальники і будуть прибирати це будівельне сміття на цій локації. Наразі ось таку маю інформацію. Звичайно, буду спілкуватися ще із місцевими, питати у них, який у них стан сьогодні, як вони оговтуються після такої страшної ночі. Ну і, звичайно, вмикатимуся до вас ще не один раз. На цьому поки що все. Повертаю слово до студії.
Дякуємо, Аню. Чекаємо тебе ще із новими деталями. А я ж закликаю наших глядачів писати нам у студійні месенджери номер нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Як у вас вихідні минули? Як ви от напередодні пережили цю ніч? І цю ніч, і, і ніч напередодні. Чи все у вас гаразд? Пишіть нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один.
Я Ярослава Магучих. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.